Мої вітання! Сьогодні ми з вами навчимося робити ось такий конструктор, в якому будемо наряжати ялинку. Ми можемо брати будь-яку кульку, розміщувати її відповідно на своє місце, так як нам подобається це. Тобто, скільки захочемо, стільки кульок ми тут і поставимо. А також подаруночки, звичайно, яке ж там Різдво і Новий рік без подаруночків. Тому ми будемо брати і подарунки, і розміщувати їх також під ялинкою, так, як ми цього хочемо. Як тільки ми натискаємо на зелений прапорець, то у нас все автоматично прибирається. І ми можемо почати заново. Ну а як це робити, давайте дивитися.
Уроки інформатики українською.
Отже, як завжди, заходимо на Scratch Online, створюємо новий проєкт, закриваємо інструкцію і починаємо працювати. Для початку ми видаляємо кота, він нам сьогодні не знадобиться. І додаємо одразу тло. Тло ми виберемо поза приміщенням і виберемо з ось такими ялиночками. Тепер наша задача взяти і відділити ось цю ялиночку, щоб вона була у нас не фоном, а самим об'єктом. А на фоні у нас лишилося тільки небо і ось цей сніг. Для цього нам достатньо перейти тло у вкладочку. Далі переходимо ось тло перше ми можемо видалити і лишаємо тільки ось це. Обираємо ялинку другу і видаляємо її. Обираємо ялинку першу, натискаємо тут «Копіювати», створюємо новий об'єкт і обираємо його «Малювати». І тут просто натискаємо «Вставити». Все, у нас ялинка також додана. Ми її можемо обертати, розміщувати на своє місце, ось так, наприклад. І тепер переходимо знову до тла, обираємо ялинку, натискаємо клавішу Delete і просто видаляємо її. Тож, тепер ми створили ялинку. Єдине, що тут не вистачає стовбура, тож давайте його домалюємо. Обираємо спрайт ялинку, обираємо тут образи. Дивимося, що ось це все у нас окремі об'єкти. Тому, якщо вам необхідно, так, відмінимо дії. Якщо необхідно виділити все, перемістити, то робимо саме ось таким чином. Повністю виділяємо все. Тепер візьмемо пензель. Також поставимо тут десь, ну, давайте 50 товщину. Оберемо тут коричневий колір.
Достатньо, я думаю. І намалюємо невеличкий стовбур. Так, після цього ми можемо його взяти і перенести до нашої ялинки. І розміщуємо так, я зроблю, напевно, ось так. І розміщуємо його на задній фон. Все, стовбур у нас готовий. Тепер ми будемо створювати самі кульки. Ну, щоб їх не малювати, не розмальовувати, давайте відкриємо вже готові. Для цього обираємо «Обрати спрайт», шукаємо тут кулю, ось у нас є Bell, розміщуємо її приблизно сюди. Так, робимо, напевне, десь 50%. Ну, можливо, буде замало, то давайте візьмемо десь 75%. Так, ну ось такі, ні, такі кульки будуть великі, тож все ж таки повертаємося до 50%, ось такі кульки будуть нормальні. І тепер нам необхідно, щоб кожного разу у нас точно були кульки на своєму місці, тобто ми будемо робити також і клонів, але щоб у нас було розміщення на своєму місці і нікуди не переміщувалося, то ми одразу пропишемо, де наші кульки повинні бути. Тож, коли натиснуто зелений прапорець, давайте я збільшу код, щоб вам краще видно було. Коли натиснуто зелений прапорець, ми обираємо рух і переміститися X по Y. Давайте тут поставимо десь мінус 200, ну, щоб у нас було якесь ціле число, а тут поставимо десь 150. Так. І ось в цьому місці у нас буде з'являтися наша кулька. Або не з'являтися, а бути постійно. Так буде правильніше. Так, після цього нам необхідно буде, щоб ця кулька, коли ми її будемо переносити, щоб вона точно була у нас на передньому плані. Тож, обираємо тут вигляд, шукаємо тут перемістити на і обираємо який план. Перемістити на передній план. Так, є. І ще одне, в датчиках ми можемо знайти ось такий блок. Перетягувати дозволено, в нашому випадку ми обираємо, що не дозволено. Таким чином, ми будемо створювати з вами клони, а наша ось ця кулька буде лишатися на місці при цьому. Тож, давайте створимо клон. Для цього у нас є в подіях, коли спрайт натиснуто, і в керуванні у нас є створити клон з мене. Тепер у нас буде безліч ось цих кульок. Так, ну і тепер іще потрібно, щоб ці кульки точно були у нас на передньому плані, і відповідно, щоб у нас вони також не дублювали одна одну. Тому ми обираємо, коли Починаю як клон. Обираємо цей, давайте одразу ці два блоки, тільки поміняємо їх місцями. На передній план лишаємо, а тут дозволити перетягувати. І тепер ми перетягнули клон, і його ж ми можемо перетягувати. А коли будемо перетягувати основну кульку, у нас буде створюватися клон. Все дуже-дуже просто. Тепер нам потрібно створити іще 4 такі самі кульки. Ну, щоб кожного разу не виконувати одні й ті самі дії, нам достатньо просто продублювати. І тепер у нас буде дві ось такі кульки. Створимо одразу 5. Дублюємо ще раз, дублюємо ще і ще один раз. Тепер до кожної з них заходимо в образи і змінюємо образ на наступний. Тобто беремо і перефарбовуємо їх. Але це ще не все. Коли ми з вами натискаємо зелений прапорець, то ми пам'ятаємо, що всі кульки у нас відповідно будуть переміщатися в дані координати. Всі в одну. Що нам необхідно зробити? Нам необхідно змінити для кожної кульки координати по Y. Давайте віднімати 50 кожного разу. Тобто обираємо другу кульку, і тут 150 мінус 50 у нас буде 100. Третя кулька 150, ну вже відповідно 100 мінус 50, ми тут лишаємо тільки 50. Третя кулька у нас буде 0. А п'ята кулька у нас буде, ой, не третя, а четверта, да. А п'ята кулька у нас буде мінус 50. І тепер, коли ми натискаємо з вами зелений прапорець, всі кульки шикуються в ряд. Ось так. І всі вони вже працюють. Так, що мені тут ще не подобається, я по ялиночку ось сюди переніс. І тепер дивіться, яка у нас може бути проблемка. У нас минулі копії, ось коли ми починаємо перетягувати нашу ялинку, то вона стає на передній план. Тож, що ми тут будемо, що ми з цим можемо зробити? Ми можемо взяти ялинку, тепер, коли натиснуто, відповідно, зелений прапорець, то ми будемо переміщати її на задній план одразу. Обираємо тут події, коли натиснуто зелений прапорець, вигляд, перемістити на задній план. Так, і ми можемо тут також додати датчик, що ми не дозволяємо рухати її. Так, ну, насправді ось цей блок був не обов'язковий. Ми можемо зробити таким чином, щоб вона просто переміщалась у нас на задану позицію також. Ну, ось, наприклад, сюди. Виставили ялинку так, як нам подобається, ось, наприклад, так, і додаємо блок перемістити в ці координати. І тепер кожного разу вона буде на своєму місці. Все точно так же ми можемо зробити і з подаруночками. Для цього нам потрібно їх додати. Додаємо спочатку один. Для цього обираємо спрайт, натискаємо тут плюсик, та, і шукаємо наш подаруночок. Так, здається, вже пропустив. Ось він. Так, розміщуємо його на своє місце і далі, що нам необхідно буде зробити? Продублювати всі команди, які у нас є. Тобто дублюємо для початку ось цю команду, наводимо, щоб у нас трішечки цей подаруночок захитався, і відпускаємо. Тепер ми бачимо, що у нас тут є така команда. Далі другий блок. І також ми можемо його одразу перемістити, щоб вони один на одному не були. І третій блок, відповідно. Так, тільки я не переніс, бачили, що не захитався наш подаруночок. О, тепер буде він. Так, і тепер я розміщую на своєму ж місці, тільки буде у нас праворуч від ялинки, тобто тут у нас буде 200. Приблизно так. Тепер після цього дублюємо іще два рази, змінюємо наш образ у наступній. І в наступній також ми можемо просто взяти і перефарбувати. Ну, обираємо там якийсь інший подарунок і заливаємо. Ну, нехай буде так. Тепер, коли ми натискаємо прапорець, вони всі складаються в одну. Робимо те саме. Ось перша у нас лишається так, тільки давайте тепер віднімати 75. Тобто тут лишаємо у нас 75, так як у нас подарунки більші, аніж були кульки. І тут у нас буде тепер 0. Натискаємо зелений прапорець. Ну і все, тепер ми можемо і встановлювати подаруночки так, як ми хочемо, так, як нам подобається, розставляти і скільки ми хочемо цих подаруночків, стільки і розташовувати їх. І також можемо прикрашати ялинку, також за своїм смаком, за своїм бажанням. Як ви виставите, як ви прикрасите ялиночку, залежить тільки від вас. Ну, а мені можете надіслати скріншот готової роботи, як ви прикрасили цю саму ялиночку. Якщо відео вам сподобалося, оцініть його, будь ласка, ну і також можете підписатись на канал. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.